Мій позивний Матвій, я санітар 2-го механізованого батальйону медичного пункту 3-ї окремої штурмової бригади. Як я потрапив в 3-ю штурмову, я пробув десь біля тижня. Це не була окупація, але це був такий тяжкий психологічний період в Ірпіні. Чудом ми звідти вирвались, бо буквально в останній вагон ми пригнули. З моєю дівчиною виїхали. Через там декілька днів я її відправив на Західну Україну, ну і сам сказав, що залишусь поки в Києві і з подальшою мобілізацією. За рахунок знайомих потрапив в 3-ю штурмову бригаду. Медевак – це, наприклад, на такій машині, в якій я зараз знаходжусь, це скоряки, де надається перша вже медична допомога. Кейсевак – це безпосередньо хлопці, міхводи наші їздять на передок, на першу лінію і забирають з полю, саме з поля бою на броні. Можу розповісти не на саме важче поранення, що я зустрічав, а на саме таке тупішу ситуацію, коли чувак чудом вижив, тому що це ще було на Бахмутському напрямку. У нас був поранений сапер один, якому відірвало п'ятку, який декілька годин евакуйовувався, і коли він до нас потрапив вже, і в нього було 3 турнікети на нозі, де була відірвана частина п'ятки, і просто він далі собі тік, і коли ми почали перевіряти ті турнікети, то виявилося, що всі турнікети були низької якості, китайські галімі турнікети, і в принципі, якщо б чувак ще десь плюс-мінус там декілька, там 10-20 хвилин побув в такому стані, то, скоріш за все, я думаю, він би загинув. І вистачило одного нормального кетовського турнікету, щоб перекрити кровотечу, і, в принципі, чувак був достатньо легким. Цього бійця кетівський нормальний турнікет був просто в рюкзаку, а він використовував на броні китайські турнікети. Тому це порада для всіх бійців. Контролюйте, найкраще повинно бути з вами, а не десь в ваших рюкзаках. Поранення на Бахмуті і поранення тут відрізняються, достатньо відрізняються. Додалось на Авдіївському напрямку кульових поранень, яких, в принципі, було поменше. На Бахмуті там більш все-таки це осколочні були. І плюс FPV-дрони, ну, ще не зустрічали такої кількості підерських FPV, і дуже багато наносять вони уражень нашому особовому складу.
Кожного екіпажу для себе розробляє свою психологічну підтримку для хлопців під час евакуації. Там особисто я це, якщо ситуація і стан потерпілого дозволяє, там, наприклад, це легкий чувак, який там декілька діб там не бачив сигареток, то я даю покурити сигаретку, спілкуюсь з ним, водички даю. Тобто це, ну, банальні речі, але просто щоб людина трохи могла розслабитись під час евакуації і в такому стані, тобто простіше з нею працювати і постійно комунікувати. Комунікація на першому місці в будь-якому стані, якщо тяжкий в свідомості, якщо там легкий, завжди максимальна комунікація. Це дуже допомагає в роботі нашій. Зміна на медеваці триває в залежності від обставин від 12 годин доби до декілька діб може бути, в залежності від складності ситуації. Під час медичної евакуації, тобто всі наші екіпажі заряджені по максимуму, і ми намагаємось готуватись до будь-яких травм, до будь-яких поранень, наскільки це є можливим. Погода дуже, наприклад, впливає в теплу пору року, і як, наприклад, зараз, тобто є певна різниця. Там з підігріванням розчинів, з термоковдрами, багато нюансів, але в принципі кожен наша одиниця, кожен наш екіпаж готується до найгіршого завжди. І часто буває, коли ми чекаємо там дуже складного типа, але все-таки він там приїжджає в середньому стані, то все одно ми готуємося до найгіршого, бо так простіше працювати. Тобто готуєшся до найгіршого, сподіваєшся ну, на найкраще. Ну, бувають ситуації, коли одних і тих же хлопців я там вивозив по 3, по 4 рази за період там попередньої кампанії, і ви вже як наче друзі, і коли там підвищувалась інтенсивність боїв, хлопці там отримували різні поранення, і ти возиш там, грубо кажучи, одних і тих же людей, ти навіть пам'ятаєш, там, які в нього до цього були поранення, і під час евакуації ти ще й за це з ним можеш поспілкуватись. Кожна історія дуже така цікава і дуже, ну, одночасно складна. Напевно, саме таке, що запам'яталось, це випадок, коли я не був на чергуванні, і так вийшло, що просто я був поруч і поїхав з хлопцями забирати наших тяжких. І так вийшло, що я забрав свого колишнього командира, якого я дуже любив, цінував і поважав як бійця, як людину. Це, напевно, випадок, який точно закарбувався в пам'яті.
Стосовно підготовки цивільних, хоча б там звичайної базової тактичної медицині, я вважаю, що це, ну, золотий обов'язок всіх людей, починаючи зі школ, я думаю, навіть там з якихось там п'ятих, шостих класів вже це починати треба, тому що я думаю, що ми будемо дуже довгий час проживати по типу, як там проживав Ізраїль, але все-таки, я думаю, буде жорстче. І, в принципі, який великий плюс від знання всіма цивільними людьми тактичної медицини, це банально, якщо ви навіть там 600 кілометрів від фронту, це не означає, що підерська ракета не може прилетіти в ваш під'їзд і перед вами буде помирати там ваші близькі чи друзі. Ну, я би з радістю, наприклад, по можливості там, після війни чи під час якихось відпусток би поїздив би по школам і для осіб, які зацікавлені в цьому, я би там курсець лекцій би і практичних навичок би дав. Тому що наше майбутнє покоління повинно це знати просто як це для них повинні бути банальні речі. Бо, на жаль, я думаю, що вони ще з цим зустрінуться, і тактична медицина дійсно рятує життя. Бо це нічого не варте в плані знання, це річ, яка нічого там не, по суті не вартує, там ці курси, вони копієчні, але ці знання можуть врятувати вас або ваших близьких людей. Ну, не дай Бог, звичайно, але все-таки треба сприймати реалії такими, якими є. Тому що навіть під час банального ДТП людина може отримати травми, а ви вже за рахунок цього досвіду, що ви маєте з тактичної там медицини, базово, банально просто знати там алгоритм дій Марч, який дуже простий і, ну, для будь-якої людини його можна засвоїти і там періодично просто проходити, перечитувати, це не дуже тяжко. Просто щоб ви знали там ознаки банально тієї ж масивної кровотечі, це буде великим плюсом для вас. Тому що різні випадки є, банальна автомобільна аварія, там поломані кінцівки, розірвані артерії, і ви вже будете розуміти, що робити, а не просто чекати там медиків якихось, які і так перегружені. Тому тренуйтесь, готуйтесь. Я сподіваюся, наша держава зробить на 100% все, щоб це впроваджувати ще зі школи.